Вітровій дуже сердився і від того дув щосили. Ще б пак, адже якась польова ромашка виструнчилась посеред дороги. І чому вона стовбичить тут, а не в полі? Ти глянь, як гордо стоїть. Провчу її, нехай знає своє місце, невдоволено подумав він. А далі, набравши повні щоки повітря, повіяв так, що гілочки на деревах збентежено затремтіли, а листя посипалося додолу.
Коли вітровій припинив дути, то обуренню його не було меж. Адже ця тендітна квіточка, яка, здавалося, уже схилилася, знову випрямилася і радісно гляділа на сонечко. Поглянь, яка зухвала, мовив він, і почав дути ще сильніше. Від того птахи, що були на деревах, здійнялися і полетіли геть, а тваринки поховалися у свої нірки.
Коли щоки вітровія здулися, він зверхньо глянув на ромашку. Ну як воно? Збирався запитати, але від подиву на мить зупинився. Ніжна квіточка знову виструнчилася, ніби нічого і не було. Тепер вітровій набрав щоки стільки повітря, що вони ледве не луснули, і провіяв з такою міццю, як ніколи. Від цього хмари повтікали геть, і небо, що раніше було блакитне, стало схожим на сіре рядно.
Засмучене сонечко поглядало з мурового небокраю. Коли ж світило побачило, що вітровій учетверте збирається дути, бо польова ромашка знов випрямилася, його терпінню прийшов край. Що ти коїш, вітровію? Обурено запитало сонце. Навчаю ромашку знати своє місце. А де є місце? У полі, а не на шляху, мовив вітровій. І про себе подумав: певне, сонце глузує з мене.
Але сонечко не сміялося з вітровія, а навпаки, вирішило йому допомогти зрозуміти дещо надважливе. Вітровію, у цієї тендітної квітоньки дуже потужне коріння, яке тримає її.
Тож, які б негоди не хилили її додолу, вона обов'язково випрямиться. У корінні її сила, а своїми марними потугами ти ще більше зміцнюєш його. І затям жоден вітер не знищить того, хто плекає своє коріння, переконливо мовило сонце.
Вітровій, дослухаючись до цих слів, поступово стишився та вже з повагою поглядав на миловидну, але дуже хоробру ромашку, яка так доброзичливо усміхалася усім довкола.